Давайте поспілкуємося про матчі цього вікенду. Розпочинаємо з Манчестер Сіті Плімут. Давайте відзначимо Таловєрова, який дійсно забиває голи, який показав непоганий матч. Так, потім вони програли 3-1, але Пеп Гвардіола навіть відмітив нашого українця, і в принципі рішення піти до Плімуту, до чемпіоншипу, це було дійсно правильно. Я нагадаю, що в минулому етапі Кубку Англії саме вони вибили Ліверпуль, але програли далі Манчестер Сіті. Так, це була фантастика, це сенсація, але в принципі команда працює. Таловєров виглядає дуже сильно, основний гравець, і в нього дійсно далі хочуть вірити, щоб він показував себе на усі 300%. Ну а тепер давайте далі поїдемо. Були цікаві матчі і сенсаційні результати. Ну і цікавий матч був Реал Бетіс проти Реал Мадрид. Реал Бетіс перемагає з рахунком 2-1. По зустрічі було дуже все сильно. Реал Мадрид намагався забити, забив в першому таймі, але потім два пропустив. І, в принципі, Бетіс міг забити ще більше. Там десь був другий спірний пенальті, який не поставили. Забив в цьому матчі Іско. До речі, дуже святкував він гол, тому що він грав в Реал Мадрид, він розуміє, що Реал – це мадридський клуб, який фаворит цієї зустрічі, але Бетіс у себе вдома з неймовірною підтримкою перемагає. І дійсно для цього складу, для головного наставника Пелегріні, який працює на результат, він хотів зробити сенсацію, і в нього це вийшло. Мадридський Реал щось намагався зробити. Мбаппе непогано виглядав, Вінісіус також, були небезпечні моменти, Менді віддав там класну передачу, але цього недостатньо. Ну і за це ми дійсно дуже любимо футбол, а на перше місце тим часом виходить впевнено Атлетіко Мадрид. Ось такі справи, тому пишіть своє бачення і думку в коментарях. Ну і треба дійсно поспілкуватися про центральний матч туру в Італії. Це Інтер проти Наполі. І це був матч дійсно за перше місце. Який гол забив Ді Марко просто зі штрафного, поклав лівою ногою. Ну і здавалося, що Інтер повинен перемагати з таким десь рахунком, але Наполі потім зрівняв, і дійсно в них були непогані моменти, були комбінації, і в принципі все по факту. Тому ці дві команди, якщо будуть далі боротися за чемпіонство в Італії, це зрозуміло, чому відбувається все абсолютно по факту. Ну і давайте далі спілкуватися на десерт матч київського «Динамо» проти Ворскла Полтава. І чемпіонат України також йде, проходить навіть в цей непростий час. І там також була сенсація.
Ну і тепер поспілкуємося про чемпіонат України, про київське «Динамо» та Ворскла Полтава. 1-1 зустріч закінчилася. І дійсно дуже впевнено Полтава виглядала в цьому матчі, могли перемагати. Були моменти, боротьба, клас і дійсно ми бачили бажання. Киянам цього не вистачило, не було таких супер потім моментів, десь Полтава мала ці моменти, і якщо б забила хоча б ще один м'яч, це 2-1 перемога. Таким чином кияни грають нічию, втрачають очки, тому що це дійсно фаворит матчу, і тепер відповідь є на питання, чому в Єврокубках було так складно. Тому що є дійсно проблеми, тому що банальний Шахтар Донецьк, суперник київського «Динамо» по чемпіонату України, суперник за усі ці взагалі роки, він перемагає в таких матчах. Кияни втрачають очки. Ну і дійсно бачимо гол Буяльського, потім відповідь була також, там забили класний гол Ворскла Полтава. І дійсно кажу ще, що кияни могли цей матч просто віддати. Пишіть свою думку в коментарях, дякуємо вам за перегляд цього відео і не забудьте дійсно підписатися на канал та підтримати мене. Побачимося!